До речі, а є така ідея, можемо зараз дати практику для великого кола наших світлячків, які реально вже мають досвід у цій сфері, як нам всім разом енергетично щось почистити?
Ну, різні є простори. Одне діло, розумієте, одне діло почистити квартиру, це одна практика абсолютно. А друге діло – це робота з мертвими душами і перехід їх, це ще інакша робота. Тобто і тут треба трошечки бути більше провідником. От, скажімо так, що стосується душ, то я би не радила так, от, хто тільки починає це робити. А квартиру взагалі можете самі почистити взагалі без проблем. Можете підсилити, між іншим, я цю практику давала своїм учням, можете підсилити кристалами. Якщо немає кристалів, ну вже таке, але краще би, щоб були кристали. Значить, чотири кристали, уявіть, навіть якщо у вас там трьохкімнатна квартира або хата, треба в кути поставити, щоб було чотири кристали. Ну, таких можна середніх, не дуже маленьких, тому що кристали проводять високу енергію, це наші помічники. Перед цим їх треба, звичайно, підготувати до роботи, їх треба умити холодною водичкою, берете кристальчик, зараз я візьму в руки, покажу вам, як це зробити. От у мене тут, бачите, такі, така краса є. Так.
Неймовірний.
Так, в мене дуже багато кристалів. І, так. І ви просто берете спочатку його водичку омили і підготовлюєте. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі. Назавжди, назавжди, назавжди. Ви робите вдих, так як ми робимо з вами завжди вдих в портал Творця, освітлили, так як світлове поле, і видих. Все. Важливо, щоб ви обнулили повністю ту інформацію і ці програми, які були на цьому кристалі, там в магазині, всюди, тому що ми розуміємо, що не тільки на фізичному рівні треба помити. Тобто раз, і він вже світиться. Такі кристали вдома бажано, щоб нікого не було, ви розумієте. Тварини також бажано вивести. От. І е, якщо у вас там стоїть шафа, багато хто питається, бажано за шафу все одно, тоді наверху поставте. Тобто, тому що той простір тоді лишиться не, не, не задіяним. Ставите чотири кристали по кутам, один кристал ставите тут біля себе, біля серця, стаєте на, ну, на, скажімо так, образно десь центр шукаєте вашу квартиру. Ця практика підходить і земля, якщо ви придбали там землю, наприклад, все те саме. От, і ви берете просто от кристали, спочатку робите вдих і прям бачите, говорите, Отець Небесний, віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі. І ви прям підіймаєте всю низьку енергію, прям щоб ви побачили, в потоці підіймаєте з вашої квартири, видихаєте світло і тепер активуєте кристали. І вдихаєте Дякую вам, величні кристали. Я включаю вашу всю божественну силу. І ви своєю свідомістю раз нажали, два, три, чотири, п'ятий у вас. І бачите, як п'ять променів туди до Творця в портал і видих. Ці всі п'ять променів повністю, знаєте, як такі величезні потоки, сканери по вашій квартирі, в житлі, повністю по всіх рівнях, і все низьке йде. Обов'язково під цей час можете запалити пахощі, свічечку запалити. Тобто це відбувається на всіх рівнях очищення, таке, таке, не тільки там на якомусь ефірному або астральному. Тому тут всяке може бути, віддаємо. І закриваємо цей портал, і кристали ще можуть постояти десь оці до трьох днів. Ви цей кристальчик, той, що з вами був, сполоснули, поставили на ваше місце, і це дуже-дуже сильно. Так само я рекомендую, коли людина або там тато з мамою у вас старенькі, не хватає їм сили, зарядіть їм кристали і лишайте. Час від часу приїжджайте, якраз буде у вас можливість приїхати. Тобто, звичайно, ви пояснюєте, що ви робите, ви подаруєте кристальчик, його помиєте, зарядили, як я вас вчила. І поставте на ліжечко, от мене коли тато щось там по здоров'ю, я приїжджаю, з ним енергетично попрацювала, кристальчик йому зарядила на три дні, він вже знає. Він з ним спить і, і все, і там через три дні він його мив і поставив на вівтар. Все. Заряджаємо яким чином? Тобто беремо кристальчик, зарядили для тата з мамою, для когось рідних. Дих, видих. Любий кристальчик, дякую, дякую тобі. Зарядили в світло портал Творця, раз, видохнули і бачимо, як він дає повністю ауру на кімнату, де ваші батьки, або на квартиру. І ставите, дякую, дякую, дякую. Поставили. Все.
Дякую, дякую, дякую. Можна так ще мільйон разів сказати дякую.